Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата! Запрошую вас у подорож до зимового лісу. Тож один, два, три, у подорож вирушаємо ми. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни.
З приходом зими відбулися кругом великі перетворення. Особливо стали невпізнанні дерева. Влітку дерева шелестять зеленим листям, а восени листочки дерева скидають. Але дерева взимку можуть перетворюватися. Особливо казковими вони виглядають після снігопаду, коли сніжинки прилипають до гілочок, стовбурів, наче біла пухнаста вата. Дерева взимку можуть бути кришталевими. Це можливо спостерігати, коли після відлиги повітря стає вологим, а вночі вдаряє мороз. Тоді дерева покриваються мовби голочками, тобто інієм. Дивуєшся, що кругом невимовна краса. А коли світить сонце, то іній на вітрі починає опадати вниз і виблискувати, мов кришталики. Дерева взимку перебувають у сплячці, тому кругом стоїть тиша, тільки тріщать на морозі стовбури дерев і виє вітер. Але виявляється, що життя триває. На снігу видно сліди птахів та звірів. У білому вбранні зелені ялини, під сніг, як під ковдру, сховались рослини, щоб їх не дістали морози страшні, щоб взимку заснути, а ожить навесні. Дякую, малята, за увагу!